Привіт, друзі! Знову з вами Назар на дроті з Філадельфії. Як справи? Як ви? Як життя? А, сьогодні в нас новий огляд, і знову в нас буде Kaido House. Це є від компанії Mini GT. А, це є від кого я це купив, на whatnot аплікація. Тут я вам трошки поясняю зразу, з самого початку. Сьогодні будемо робити огляд uh, рідкісної погоні. Це є. Ну, погоня, я думаю. По-англійськи це називається Chase, Або якщо ви uh, знаєте Hot Wheels, то на рівні Super Treasure Hunt. Так що це є погоня українською мовою погоня. Гляньте на Google. Пугу, як би не було, я то буду називати «погоня», бо слово подобається і підходить. Так само, як казати, полювання за Hot Wheels», коли ви йдете на закупи шукати Hot Wheels по магазинах. В Америці це називають Hot Wheels Hunting або Peg Hunting. Так само. так що... Полювання за Hot Wheels знайшов погоня. <с> Коротше, а все, все, все схожу з а, сцени а, української мови. А, значить, це я перше. Я її відкрив. Це я поясняв, що на аукціоні вони відкривають їх всіх і номерують. Ти потім а, виграєш номер любий, не знаючи, що всередині, чи погоня, чи проста. І е сюрприз в кінці вони відкривають і показують вам, чи ти виграв е погоня, чи ні. Так що я виграв побачите. Але спочатку давайте глянемо на, на просту: це є Nissan е Skyline R33 і випуск 89, е Колір е темно голубий. Здається, вже випустили чорну, і скоро вийде така повністю, як карбон, як карбон-файбер. Ну, все тіло буде карбон-файбер. Цікава така штучка. Не знаю, чи я буду там купувати, але. Коротше, менше цим ця оця нарешті чудова. А це я показую людям, як відкривати, бо чомусь тут всі, що їх відкривають, неправильно. Просто треба перевернути. Вона акуратненько вилізе, перевернути ще раз, відкрив і все спокійно. А так, люди, що я дивлюсь на YouTube чи де. Вони, блін, витягають, пальцями, тикають, стараються щось там зачепити. Блін, п'ять хвилин проходить, вони ще не витягнули модельку. То я думав, люди, ну боже мій, ну вживайте мозги. Відкрив, перевернув, вийшло, випало тобі в ногу. В ногу. І все, спокійно треба до всього відноситись. Коротше, так. Значить, тут я на нагадував що тут у нас є, бо я щось забув, чи я показував ту коробку чи ні. Так що коробочка дуже файна. Мені сподобалась. Не знаю, чи подобається отой як вони просто фотку би поклали на упаковку. Подобалось би більше ніж ті такі полоски. Коротше, а поїхали далі. Так, вся машинка така приємна, тяжка, скажу вам правду, вона така серйозненька, Якщо швернути комусь в лоб, то серйозну шишку виросте. А, так, значить, колеса гумові, желізо всюди повністю, і, з, і низ желізний, і верх желізний, і мотор желізний під капотом. Зараз, якщо я його покажу, то побачите. Деталі просто ну, не знаю навіть, що вам сказати, люди добрі. Детальки серйозні. Це видно, що це є для колекціонерів. Видно, що це є високої якості. Просто клас. Дивіться, скільки там все детально мальовано, і хром, і червоне, і сіре, і чорне, і жовте. І Карбон Fiber, там, бачите, справа. Емблемки, оті маленькі жовті. На них також там щось написано. Просто клас. От знаєте, коли хтось щось робить якісно, то просто приємно і не, не жаліє, що вивели в гроші. До речі, то що я купую їх, вони на інтернеті, якщо купити від Kaido House, то вони десь по 35 доларів коштують. На eBay можна придбати десь за 20. Так як я чув, один з вас, ютуберів, моїх українських, мені сказали, що в Україні вони продаються 25 доларів десь приблизно kaido house Так що скажу, приблизно та сама ціна, що і тут. Але коли на аукціоні такому купуєш, то оскільки вони виставляють там. Цілий кейс 30 штучок, то е, деколи саме аукціон не доходить вище 15 доларів, то ти можеш купити собі за 15 баксів повністю новесеньку модельку, яка варта 35. Так що, е, ну, якщо ви в Штатах живете, дивитеся е, це відео, то рекомендую Ватнат, якщо ви колекціонер, е, Так, значить. Що тут я вам далі розказував? Я завжди рекомендую вживати ці от шматочки, що для окулярів. Щоб не щоб не царапати модельку. Так, а, всі, як бачите, мені подобається, що там не забагато всякого понамальовано і дуже гарна, голубенька машинка. І якщо б я не виграв оцей от по погоняться, я би був задоволений простою голубою. Ну що ж, їдемо далі, глянемо на погоня чи погоня. Погоня! То для мене також нове слово, так що. А, так, відкриваємо. Дивіться, отак класно. От уявіть, ви купили і, отак по подивилися. Так, О, вона не голуба. Я знайшов погоня. Так, коротше. Ну що ж, перевертаємо. Отак. Відкривайте, друзі. Дивіться, чуть-чуть похитав, і вона зразу вниз до планети. О, клас, все, коробку відкидаємо. Перевертаємо акуратненько, і верх піднімається дуже легко, без ніяких стресів. Спокійно і дивимося на нашу чудову погонятку. Uh, easy, так, значить, а, також вам нагадую, що коли знаходиш Kaido House Mini GT погоня, то а, чи погоня. А то е, не забувайте, що вона не дешева. Ви її купуєте за ту саму ціну, бо на коробках ніяких е, позначок нема, що там вона є. То е, коли ти відкриваєш, то повний сюрприз. І тільки одна з них на цілий кейс, на цілу баксу з 30, здається, там 30, Тільки одна така. Не фарбована. Так що. Е, на eBay самі підіть гляньте, вони десь, здається, мінімально 100 доларів і йдуть десь до 150, приблизно деколи більше. Так що завжди приємно щось таке знайти. Моя не продається, я це говорю вам просто для інформації, як, як для колекціонерів. А, я не перепродаю нічого. Якщо я щось продаю, чи в аукціоні, чи щось це є завжди для користі України, для користі ЗСУ, для Стерненка чи для волонтерів, яких я персонально знаю в Україні у Львові, і я завжди передаю гроші з того, що я продаю їм і досить ефективно допомагаємо нашим хлопцям. Так що слава Україні! А, так, значить. А... Але цю, цю штучку, цю погоночку не продаю, бо це є для моєї колекції. І в мене є пару різних. Там в мене є Datsun 5.10, також такий самий жалізний. І і R34 Skyline також маю. Так що пощастило пару раз. Ну, от вам порівняння до простої. Як знаєш, від якої. Погоня від якої то вони залишають е, зеркальця на боках е, то, того кольору, як машина. От бачите, ця от голубенька, а та не фарбована, але як бачите, зеркала на боках, бокові, голубі, то так найкраще знати. тут я думав, що не видно Skyline, але вона там наклейка є. Просто вона сіра, то дуже тяжко її побачити. Так, коли я цю виграв, до речі, е, скільки я заплатив за неї? За цю десь 17 доларів, уявляєте? От та що голуба, я заплатив десь 20-21, здається. Бо я на самому початку почав ну, давати свої ставки. І Виграв, але, на жаль, вона не була погоночка. А потім а, на цю на 24 номер, вже пізніше, коли вже всі-всі гроші повіддавали. Я так дійшов до 15, і ніхто після мене вже не робив ставки, правильно слово. І виграв за 15 баксів погоня. Клас, правда? Так що, ну все. Дякую, що зі мною провели час. Надіюсь, вам сподобався цей огляд. Слава Україні! Героям слава! Тримайтесь, друзі, Па-па!